Можна робити пароізоляцію з плівки, друзі, можна, але в такому випадку, звісно, треба бути дуже уважним, і якщо от лупануть дощі, вся ця вода, вона потім потрапляє в плити П К, на жаль. Тому так, це трошки дорожче, але, але зате це все ж таки більш надійно. Ну і якщо людина захоче потім зробити мансардний поверх, е, вже готова пароізоляція, гідроізоляція. Викришку ми показували з Сергієм, як, як вона робиться, бачите, да? Нема нічого тут пустого, тобто дуже щільне прилягання і повністю закритий контур з мауерлатом. Тимчасове водовідведення, підведена сюди труба каналізаційна, і вона виводиться просто за межі будинку. Ось вона. Дощі не тільки трошки затримують нас в роботі, але і так роблять шкоду. З деревом працювати важче, воно мокре, тому на пуп, і відповідно треба слідкувати, щоб не пішов грибок. Якщо починається процес, треба дуже швидко обробляти. У нас дерево вже оброблено, але все одно умови для дерева зараз дуже-дуже важкі. Два тижні дощів. І коли у нас от гідроізоляція, поки буде збиратися дах десь на протязі трьох тижнів, звісно, оця вода не потрапляє на перший поверх, вона не замочує нам всі конструкції. І це теж плюс. Але це коштує грошей. Норми дозволяють, нагадую, плівку, дабл плівку сто п'ятдесят мікрон, тобто триста мікрон загальна товщина. Але треба робити дуже уважно і контролювати, тому що під ногами вона єлозиться, шовгається. І от іноді, коли приїжджаєш на контроль, піднімаєш утеплювач, а плівка там отака вся. Тобто толком пароізоляція не працює. Цю припаяли, підписали акт на скритої роботи і все, можна бути спокійним, бо вона вже нікуди, нікуди не дінеться і під час будівництва захищає будинок від зволоження. Ми робимо дуже якісні робочі проекти, я їх показую на вебінарах кожний вівторок, відповідаючи на питання. На каналі знайдете, яка якість виконання цієї роботи. Ну і також ви бачите, яка якість виконання будівельних робіт. Так що звертайтеся, всі контакти в шапці профіля.